Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, з вами Тарнушко Володимир Павлович та Автошкола НОВА. Сьогодні ми розпочинаємо дуже важливий курс ПДР під час війни. І ми спеціалісти в області правил дорожнього руху, незважаючи на війну в Україні, все-таки хочемо порекомендувати вам виконувати правила дорожнього руху, які ви вивчили в мирний час. Але є невеликі нюанси. Перше. Перевірте комплектність автомобіля, вогнегасники. І добавте ще один вогнегасник в свій автомобіль. Да, ви будете розповідати. Перевантажений автомобіль. Паливо більше витрачається. Да, да, дорогі мої, все правильно. Але водії між собою передають собі таку тезу. Лучше перебздеть, чим не добздеть. Да, хай буде два вогнегасника, хай бензин перевипалиться. Но коли ви попадете в лещата, то у вас буде можливість зберегти своє життя. Шановні друзі, будь ласка, їдете в дорогу, прикурювач, фонарик. Це не обов'язково. Візьміть окуляри. Зараз літо, 1 червня, захищаємо дітей. І, друзі, значить, телефон, будь ласка, на крабіка обязательно. Компресор візьміть з собою, візьміть балонний ключ, візьміть протерти лобове скло. Але саме головне, друзі, почуйте, СБУ попереджає зняти і не вести зйомку. Тому якщо у вас на автомобілі ще залишився відеореєстратор, знімайте його, будь ласка. Ще що хочу сказати. Дуже багато до нас питань. Виконувати правила чи не виконувати? Я вже відповів. І ремнями пристібаємось, і підголовники ми регулюємо. Не обманюємо машину. Якщо вона каже вам, пищить уже, виконуйте. Друге. Ракетні обстріли. Що робити? Шановні, не попадайте в затори. Не їдьте, будь ласка, Дуже близько прижавшись один до одного автомобіля, щоб у вас завжди була можливість винирнути з цієї колони. До ракетних обстрілів привикнути неможливо, а особливо громадянам, цивільним. Ми перелякані, як лосі, від нас все можна очікувати. Але повинен бути шлях для відступу, розумієте? Не треба їхати отак сплющившись. Тепер наступне, друзі. Переїжджаєте з одного місця в друге місце. Будь ласка, не хватайте обочину. Залишайтеся на колії, яка є. Розумієте? Дальше. Хочеться в туалет, по маленькому, по большому, будь ласка. Забудьте про стид, збережіть життя. Не надо, девочки налево, мальчики направо. Зайшли десь на відстані пів метра від автомобіля, зробили своє діло і з Богом поїхали. Проінструктуйте. Проінструктуйте пасажирів в автомобілі. Просте, водій повинен сказати, що ми робимо, якщо перед нами влучить бомба. Ми зупиняємося, розбігаємося в різні сторони чи молимося в автомобілі. Особливо, якщо є діти, що ми робимо? Ми всі прекрасно розумієте, автомобіль не захистить. Не захистить від осколка, воно як ніж в масло пройде. Розумієте? Но ці слова потрібно сказати, проінструктурувати. І, друзі, розпочніть навчання керування автомобілем внутрі сім'ї, щоб всі ваші поїздки, які будуть длитися 2-3 дня, розумієте, потрібно змінювати водія в дорозі. На слідуючий час ми поговоримо, як забрати батьків з районів, які постійно обстрілюються. Ми з Херсона і рекомендуємо вам одне: не підходьте до річки. Не підходьте, не вздумайте там ще купатися. Шановні, шановні, з тяжким серцем покидаю вас, але прошу одного, щоб вас не покидав страх. Покинув страх, ви неадекватні. Зустрінемо ще раз. До побачення, миру усім, життя і здоров'я. Ми переможемо.